Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, як із відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Сьогодні ми будемо вчити вірш Дмитра Павличка, який називається «Де найкраще місто на землі?». Спочатку послухайте його уважно. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став, на стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Поміркуйте, про що запитав автор у сонця? Що відповіло сонце? Де ж найкраще місце на землі? Тепер будемо вчити віршик разом. Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхалося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля та найкраща, де вродився ти. Молодці мої розумнички!
А тепер постав відео на паузу і спробуй самостійно. Чекаю ваших відео.
До наступної зустрічі!